Номер 966, сторінка 214. За тиждень використали 2 кг цукру. Скільки кілограмів цукру в середньому використовували за один день? За один день, щоб дізнатися, скільки в середньому використовували цукру, потрібно весь цукор поділити на кількість днів. У тижні 7 днів, отже 2 кг цукру потрібно поділити на 7. Пригадуємо, якщо в нас є частка, яка не дає відповіді натурального числа, ми можемо записати її дробовим числом. Тому 2 поділити на 7 буде 2 сьомих кілограма цукру. В середньому використовували за день. І записуємо відповідь 2 сьомих кілограма.